Ну, виглядає чудово, правда? Виглядає загрозливо. Низький силует, це, я думаю, плюс. І, наскільки я пам'ятаю, дуже міцна башта. Ну, як на свій рівень, то дуже міцна. Навіть для десяток, мені здається, міцна. І всім привіт, друзі! Ви на каналі Гравець UA, дивимось реплей від підписника. Сьогодні з нами грає Never Sleep воїн на Kampfpanzer 50 t, або просто КПЗ 50 t, або просто КПЗ, ну як кому подобається по-простонародному називати. Карта Летовище, ну що ж, до бою. Так, побачимо ми тепер. Побачили ми декілька боїв на летовищі. Мій бій побачили на Бабасі, як грали <laughs> наші поважні підписники. Але з лівого флангу. Тепер давайте з правого і побачимо, як же ж граються СТшки саме на цій карті. На оновленні, яка мені дуже подобається. Мені взагалі все нове дуже подобається. Я не розумію навіть, посварюся з тими, що кажуть, що раніше було краще. Ну, <laughs> як краще? Ну, воно все набридає однотипне, правда? Треба якось розвиватися, якось поліпшувати. Та й бачимо вже ті карти, на які я натякав, також будуть поліпшувати. І це вже дуже круто. Ну що ж, а ми в передчутті чудової битви. Чому? Тому що 1-3 рахунок не в нашу користь. Граємо ми трирівневий бій проти вісімок і проти десяток. Побачимо всю силу силища. І побачив я, що танканув, ну танканув, мені здається, баштою, правда? От башта там, по-моєму, якщо я не помиляюся, 250 мм бронювання. Це чудове бронювання, дійсно. Гармата яка? Давайте також подивимося. Якщо чесно, то про цей танк я мало що знаю. Пам'ятаю тільки, що його видавали раніше за рангові бої, а потім вже як з'явився натиск, то з'явився боновий магазин натиску, то його за бони можна було отримати, так? Поправляйте в коментарях, експертні експерти. У нас під калібри 268, це основні. Це чудове пробиття, отже, це теж плюс. Ну і бронювання башти, я був правий, дивіться, вже 1000 натанкував. А я вважаю, що в танках, ну, броня ще повинна бути, хоч якесь, но повинне бути. Тут є перевага в башті, отже, користуємося баштою. Чудово, супер чудово. Зараз ми дуельні дуелі, з елементи контракару перестрілюємо без проблем, а перестрілюємо зараз ми поліпшеними 310 мм пробиття, 300 шкода від пострілу. А те, що в нас основні снаряди це підкалібери, це взагалі шикарно. 268 пробиття. Чудово. В десяток немає такого пробиття в СТ-шок.
Один ворог знищений, 1383 настріляно, 1000 натанковано. Це плюс від гравця UA, тому що я дуже полюбляю, коли натанковують, так? Ну, але у нас перевага у суперників величезна тільки що була 7-3. Потихеньку-потихеньку вирівнюємося. Нашому герою тут потрібна допомога, хоча я так розумію, от тільки що він по кумполу кобри проїхався, вона знітилася, і він її переміг в дуельній дуелі без проблем. Отже, дуелянт непоганий. Треба нам допомога, от G-Sort танк стоїть, наш герой кличе на допомогу. Поїхали, зараз заберемо там Т-28 прототайп. Мені здається, без проблем також ми його повинні вихлопушувати. Ну і ми вже заходимо, в принципі, в тили суперників. Ось він, неочікуванчик, до побачення. Рухливість, маневреність непогана. Гармата чудова. Точність, влучність німецька. Ну і бронювання, я ж казав, це з плюсів. Який недолік? Ну, картонний корпус, це, напевне, недолік. Мені здається, швидкості трішки йому не вистачає. Але якби йому ще швидкість додавали, то це взагалі імбіщенське імбіще. Поки я тут розповідаю чудові та цікаві історії, 4 вороги вже знищено. Витягуємо бій потихеньку-потихеньку, хоча позаду там десь іще ТВП, треба буде звернути на неї увагу. Але попереду танки, які... А, ні, це очікував. Буде дуель на дуель з тяжем. З контендером. А він знітився також. <laughs> Він побачив, що наш герой 4 знешкодив, він знітився. А той же танк, бачите, кликав, кликав, хотів зробити його братішним братішом, так він і не поїхав. Мені здається, що ну він... А можливо, взагалі там АФКшник, просто стоїть. Зараз чому не чудова ситуація, бо навколо нашої бази зараз суперник. Наш герой в пошуках своїх жертв, так, знаєте, з-під тишка заїхати, щоб вони не очікували. Тим паче, багато ще хто не дуже награвся, так як я, на цій карті, і не дуже знає, як користатися всіма перевагами, так скажемо, цієї карти. Але я вже, надивлячись ваших, вже буду знати, як на СТ-шці грати. Ну, бачите як, переробили, переробили карту, але на СТ-шці все одно треба грати там, де СТ-шки грають. Тут у нас чудове пробиття. Ми можемо так, навіть якщо ми граємо проти... А, вже десяток немає у нас. Шкода, десятка одна залишилась. Навіть якщо ми навіть проти десяток граємо, то з пробиттям тут все чудово. Ну і в дуельних дуелях перемагає непогано. Оце довго-довго цей ТВП їхав. <laughs> Був ще й нахлопушений. Якби він раніше приїхав, то був би для нашого героя неочікувач. Хоча я думаю, що наш герой по карті бачив, де він останній раз був. 1400, я дуже, ну, мені це дуже подобається. 1400 натанкував. 3243 настріляв.
Рахунок поки що в нашу користь, але перевага по ХП незначна, але вже не в нашу користь, вже нічия. Ну що, братіш там, на G-сортанку, цілий бій простояв, не допоміг нашому герою. Давай тоді, я думаю, ти там впораєшся на базі. Ну, а наш герой вже поїде зараз СТРВ прихлопушить. До речі, по контентеру. А, чи по якому там танку то? А, по ТВП, так? Стріляв фугасами наш герой. <laughs> Я щось пропустив. Вах, програв там наш. Ах, ну точно не братіш, не братіш. <laughs> Це фіаско. Але бій класний, 7 ворогів показав, на що здатний, 7 ворогів знищено. Чудовий бій з чудовим настроєм. Кажу вам всім слава Україні та всім дякую, до зустрічі.